Всі книги, які потрібні тобі, щоб здати іспити від А один до Б два. Хочеш здати іспит від А один до Б два на відмінно? Тоді залишайся зі мною. Сьогодні я покажу тобі список всіх книг, які потрібні тобі, щоб закрити всю підготовку від А один до Б два. Якщо ти будеш працювати саме з цими книгами, то я тобі обіцяю, що ти іспити складеш свої на відмінно. Це я тобі кажу як людина, яка з Б один відразу пішла на Б два, тому що їй здалось дуже просто, і склала його майже на відмінно. Тож поїхали. Перше – це граматика, фундамент твого успіху. Ця книга допоможе тобі з цим. Grammatik aktiv von A eins bis B eins von Cornelsen. Ця книга ідеально підійде для старту. В ній міститься все, що потрібно для того, щоб вивчити базову граматику. Вправи, наговоріння, практика. Граматика в цій книзі пояснюється дуже просто. Книга номер два Grammatik aktiv von B zwei bis C eins, також від Cornelsen. Ця книга допоможе тобі структурувати свої знання, які в тебе вже є. Також в ній міститься більш складніші конструкції граматичні, є вправи на письмо, говоріння, практики також дуже багато. Якщо об'єднати ці дві книги, то твоя граматика буде закріплена надійно від початку до Б два. А ось ця книга ідеально підходить для здачі іспиту Б один. Саме її я використовувала і здала Б один. В ній міститься багато типових завдань, які трапляються на іспитах, і також приклади тестів. Але в ній майже немає говоріння, тому я практикувала його окремо. Майте це на увазі і робіть так само, щоб здати говоріння. І найголовніша книга, яка вам потрібна, яка допоможе здати B два, Prüfungstraining Deutsch B два Pons. Це дуже крута книга, повірте мені, якщо ви пройдете її, то іспит вам буде дуже легко здати. Це так було саме в мене. Також в ній є аудіоматеріали для тренування слуху, але, на мою думку, їх дуже мало, навіть недостатньо. Тому я ще додатково слухала подкасти, говорила, писала. І найголовніше, де я зробила помилку, і не повторяйте її ви, це в листах. Я не добрала бали саме в листах, але лист я написала від початку до кінця. Хоча, справді, лінилась тренуватись, завжди від, відкладала на останнє, щоб, щоб не тренуватись писання листів. Це я прям ненавиділа. Пишіть в коментарях, якщо у вас також. Чому саме вибір цих книг? Тому що вони покривають всі рівні від А один до Б два. В них містяться багато граматики і практичних вправ. І три, вони їх використовують в німецькомовних школах вчителі. Тобто поганими вони не можуть бути. І знаєш, остання порада: в німецькій мові головне системність. Якщо ти будеш робити хоча б декілька вправ щодня з цих книг, то ти вже за декілька тижнів побачиш справді крутий результат. І коли настане час іспиту, ти будеш впевнений і здаш його на всі сто. Тож бери ці книги, складай свій особистий план навчання і обов'язково підписуйся на мій канал. А ми побачимось вже на рівні B два. Viel Erfolg!